На цій дорозі було дуже багато жертв, трупів. Ця вся дорога обсипана трупами.
Відколи відкрився пункт пропуску Краківець-Корчова, автомобільний потік у селі Наконечне не замирає ні на мить. Особливо гостро відчувають сусідство з дорогою державного значення ті, хто мешкає обабіч траси.
От літо гаряче, вікна не відкриєш. Мусиш закривати і паритися в хаті, бо чисто так, якби по голові. Абажури трясуться, в стінці хрусталь скаче.
Вийти за паркан не те, що ввечері, вдень лячно. Автівки проносяться шаленою швидкістю. Дітлахи із маличку знають, за ворота зась.
Я беру дітей, і навіть чужих дітей в бусах і везу до школи, бо то ужас один. Якщо, наприклад, у нас був такий трафунок, що йшло двоє хлопців, і шофер заспав, і вбив двох насмерть, хлопців молоденьких. Один лишив троє дітей, а другий ще був неженатий.
Пані Надія надає перевагу велосипеду, та рідним селом особливо не поїздиш. Бідкається, водії або сигналять щосили, або проїжджають настільки близько, що серце спиняється.
Мала бути об'їзна дорога, але до цих пір її немає.
Про те, що об'їзна мала бути, свідчить оцей камінь, закладений дві тисячі другого року, і вирубаний ліс довкола селища. А це ще одна псевдооб'їзна. Цей проект також заморожено.
З двох об'їзних на даний етап ми не маємо ні однієї.
Натомість активно ремонтують дорогу через село без встановлення зовнішнього освітлення та додаткових систем, які б убезпечили їхнє життя від транспортного зашморгу. Мешканці Наконечного кажуть, якщо у їхньому селищі не встановлять радари фіксації перевищення швидкості та лежачі поліцейські, вони готові навіть перекривати дорогу державного значення. Віталій Кублік, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.